Сьогоднішньої гри, я так зрозумів, ви сьогодні перше грали не на снігу.
Ну, ви знаєте, якщо взяти в загальному, це у нас другий збір, і перший раз ми вийшли, ну, знайшли собі спаринг, то було тільки ми на снігу працювали, зараз Кубок ректора. Ну, десь в загальному сьогодні зіграли на троєчку після того всього. Ну, то, що трошки забагато пропустили, але нині ми чудес ніяких не хотіли, бо знали, що дуже хороша команда. Практично кожен футболіст, який пройшов, бачив і першу лігу, і другу, і в прем'єр-лізі були футболісти під оглядинами. То я рахую одно, що трагедії робити не будемо. Продивилися всіх молодих, тому що це підсумковий, підсумкова гра цього збору, для того, щоб ми вже трохи будемо проділятися, будемо трохи відпускати і будемо підписувати вже контракти з тими молодими, які ми намітили.
Мгм. Ну, взагалі, скільки ви сьогодні так замін десь провели, наскільки так?
Ну, чотири заміни провели, ми брали цих молодих, бо всіх не брали, тим більше, що ми зараз провели Кубок ректора, всі ігри були. І на снігу більшість людей все пахи болять, ви знаєте, де було льот, і вони тормозили, і на фоні усталості ми хотіли приїхати подивитися цю гру.
Мгм. Взагалі, що можете розказати щодо підготовки, які там наступні плани, я так зрозумів, що ви будете ті- виїжджати на спаринги.
Так, так, ну ми не маємо можливості виїхати десь, щоб ми е, провели збори і будемо виїжджати на спаринги. І що хочеться зараз, зараз відпускаю їх на два дні, понеділок збираю, будемо працювати вже далі в режимі і думаю, що ще три-чотири спаринги зіграємо з командами першої і другої ліги.
Ви говорили щодо новачків, що будете там підписувати, приблизно про яку кількість йдеться?
Ну, це йдеться мова новачки, це вихованці нашої школи, це йдеться за Кіцяка, йдеться за Мороза, будемо дивитися, ще будемо проглядати Чорнобая, бачите, воротаря ми взяли. Ну, по ходу будемо бачити, як воно вже далі буде. Тільки на, ми можемо тільки е, розраховувати на наших, на наших е, вихованців нашої школи із Тернопільської області.
А саме сьогодні скільки новачків в цій грі проглядали?
Ну, сьогодні були три чоловіки, був Чорнобай, Кіцак, Мороз, вроді три чоловіки.
В цілому можна сказати, що сьогодні команда зіграла нижче своїх можливостей і десь Рух сильно зіграв?
Ну, я вам сказати, ні, ні, ну, Рух хороша команда, навіть слів нема, а про нашу команду, про якісь ігри, про можливості ми не можемо говорити, тому що, повірте, дуже важкі були зараз ці ігри на снігу і тут. Ну, я говорю одно, бачите, були моменти і там, і там, рухалися, що мене цікавить одно, ну, трохи забагато пропустили, хоча, бачите, голи позалітали, там були два й курйозні такі, можна давати, ну, але це, це, це результат такий. Будемо бачити далі. Судити нас будуть по перших іграх чемпіонату.
І ще таке питання, якби Рух був в першій лізі, на якому місці команда була в таблиці? На вашу думку?
Ну, по сьогоднішній грі, то там, де ми. <laughs> Четверті, десь там п'яті, <laughs> як так говорити. Але це, бачите, хлопці, це, це збір, це, це, це не є показник. Я думаю, одно, що побачимо, як буде, звісно, переживаємо, дивимося, як буде, будемо старатися. А я думаю, одно, що друге коло нам набагато важче буде, тому що всі розуміємо, що в другому колі очки будуть на, на вагу золота. Тому в першому десь могли ми десь там зачепитись, там зачепитись. Але будемо готуватись, будемо думати, дай Бог, щоб Семенець виздоровів, Чорний виздоровів, бачите, у нас нема практично людей. Дорів у нас зараз теж з травмою, Соколовський з травмою. Надіємося, що все у нас буде добре.
Все, дякую вам, успіхів вам.
Добре.
Дякую.